Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Конструктивною назвав розмову з Еммануелем Макроном та Дональдом Трампом Володимир Зеленський. Тристороння зустріч відбулася сьогодні ввечері в Єлисейському палаці і тривала понад півгодини за зачиненими дверима. Перед цим президент України мав ще дві двосторонні зустрічі у Парижі із канцлером Австрії і президенткою Грузії. Пан Зеленський в ексклюзивному коментарі телеканалу 1+1 вкотре наголосив, без України будь-які домовленості є неприпустимими.
Наша позиція, щоб мир був справедливий для всіх нас, і щоб не було можливості у Росії, у Путіна, щоб не було у них можливості повернутися. І це найважливіше – справедливий мир і гарантії безпеки. Це дуже важливо, щоб партнери знали від нас наші позиції, а не від когось третього. Без України цей мир справедливий, будь-які домовленості неможливі. Це партнери чують. Я дуже радий, що вони все це сприймають.
У Париж Володимира Зеленського запросили на урочисту церемонію відкриття оновленого собору Нотр-Дам-де-Парі. Його появу на заході зустріли оплесками. Загалом до Франції з'їхалися лідери понад 40 країн світу. Перформанс, котрий мав відбуватися просто неба, перенесли всередину через дощ та сильний вітер. Сильно пошкоджений у 2019-му через пожежу, нині собор Паризької Богоматері вражає пишністю. На його відбудову, за різними оцінками, витратили понад 900 мільйонів доларів.
Shri Pran Sabharwal, Kala Theatre.
А в Україні кількість поранених від удару росіян по Запоріжжю зросла до 27. 10 людей загинуло. Більшість із них згоріли у своїх автівках. Удар прийшовся обабіч автошляху, яким містяни поверталися із роботи. Окупанти скинули на місто потужну авіабомбу, фугасну ФАБ-250. Наслідки теракту бачила Олена Каптюх.
Ранок після удару. Тут досі продовжують розгрібати завали. Комунальники закривають розбиті вікна в магазинах, електрики ремонтують електростовпи та світлофори. Регулювальник керує дорожнім рухом. Асфальт чорний від пожежі. Містяни несуть квіти на місце удару.
Я просто з цього міста. Я прийшла сказати, що я з вами, з ними.
Поліція вже зробила перші висновки. Удар по Запоріжжю росіяни нанесли фугасною авіаційною бомбою. Від удару все охопило вогнем. Горіло СТО та машини.
Восьмеро з 10 загиблих – це пасажири і водії, які в момент удару були у своїх автівках. Люди, які вижили, розказують, вибігали з машини і падали на дорогу.
Не знаю, 40-50 метрів до епіцентра я був. Білий світ, жахнуло, все посипалося, машина стала, вибіг з машини, побачив багато поранених.
Це було миттєво. Ну, коли голову підняв, всі люди вже лягли на асфальт. Ну, я теж саме викатався з машини.
Від удару повністю знищене СТО, розбиті магазини. Більше 20 людей дістали поранення. Серед них і троє дітей. Осколкове поранення у п'ятимісячного немовляти.
Дитина 11 років з пораненням м'яких тканин голови, з пораненням поперекової ділянки. Дитина 4 років з пораненням обличчя та правої кисті. І дитина 5 місяців з ушибом черевної порожнини.
Семеро дорослих постраждалих залишаються в лікарні. Стан двох чоловіків лікарі оцінюють як важкий.
Там мінно-вибухова травма, вогнепальні осколкові поранення і у одного чоловіка 53 роки, в нього ампутація травматична нижньої кінцівки, переломи нижніх кінцівок.
Сьогодні в Запоріжжі оголошений День жалоби. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Різані рани, забої та осколкові поранення 17 людей, серед них шестирічний хлопчик у лікарні після вчорашнього удару по Кривому Рогу. Росіяни поцілили житловий район, двох загиблих дістали з-під завалів вчора ввечері, а тіло третього сьогодні вранці. Пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівки. Також адмінбудівлі і навчальний заклад.
У мене всі подушки безпеки спрацювали. Дівчина якась була, зразу підбігла мене, забинтувала. І під'їхали хлопці, які мене сюди вже діставили.
Ось на кухню, от кухня.
Ось кухня, коли воно бахнуло, я сиділа на кухні, вікно на мене впало, усе скло на мене. Трусить дотепер, бо приємного нічого нема.
Від початку доби на фронті 91 боєзіткнення. Найактивніше росіяни наступають зараз на двох напрямках – це Курахівський і Покровський. Ворог зосереджує свої зусилля на Лиманському і Времівському напрямках і на Курщині. На Харківщині московити отримали відсіч поблизу Вовчанська. Ну і, власне, із Вовчанського напрямку повернулася наша кореспондентка Ірина Антонюк. Там вона побачила, як покращують зброю артилеристи. Поєднавши 30-річну зенітку із новими камерами нічного бачення, вони полюють на російські дрони. Наша кореспондентка каже, вночі стріляють так само влучно, як і вдень.
Ось так із зенітки збивають шахеди.
О, короткі.
Але донедавна полювати на ворожі дрони вночі їм було дуже важко. Фактично прицілювалися на слух. На цю стареньку зенітку встановили нову систему «Зір» з камерами нічного бачення та планшетом.
Набагато легше прицілюватися, набагато чіткіше видно ціль і приближення є. Тобто тут і бінокль, і прицільний пристрій, все, все, все в одному, можна сказати. Плюс тут там камера як денного світла, так і нічна. Тобто вночі тепловізор на відстані до кілометра. Ну, шахеди деякі наші екіпажі, шахеди вже бачили і по ним працювали. Дуже добре було.
Система «Зір» – українська розробка, розказують військові. З нею екіпаж став працювати вдвічі ефективніше по шахедам.
Краще. Більше бачиш, більшу площу. Плюс ночна камера вночі, що видно так само не буде.
А от для дрібніших дронів у військових є й такий ручний кулемет Дігтярьова ще з часів Другої світової війни.
Буває, коли надає, але нічого.
Що збиваєте таким?
Ну, таке в основному ударні дрони, там ланцет, блискавка, по такому працюємо в основному.
Попри всі сучасні технології, найбільше воїни довіряють своїм очам і біноклю.
Стільки треба, стільки дивишся, щоб знайти. Якщо передають, що щось літає, то шукаємо, поки не знайдемо.
Аби руки менше втомлювалися, вдаються до хитрощів.
Просто так піднімаєш, спираєш на бронік і тоді на пальцях тримаєш легше руки. Що це? І все, так можна довго тримати.
І поки вони бережуть нас, їх на позиціях стереже БЕК.
Ви охороняєте небо, а він охороняє вас?
Так, вночі. Він лучше чує за нас.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Друга партія винищувачів F-16 від Данії вже в Україні. Якби всі партнери були такими рішучими, уже вдалося б унеможливити російський терор. Літаки із першої партії вже збивають російські ракети. Таке заявив президент Зеленський. Йдеться, власне, про 6 F-16, якими Данія посилила наші повітряні сили у листопаді. Загалом данці мають передати Україні 19 винищувачів. Усі вони пройшли капітальний ремонт і отримали сучасні радари. А вже до кінця року маємо отримати і перші літаки від Нідерландів. Разом із Данією ця країна очолює міжнародну коаліцію винищувачів і вже почала передавати запчастини для обслуговування цих літаків. Ну а морські дрони українські, вони вчергове завдали удару по ворогу в Чорному морі. Там вполювали російські системи спостереження на захоплених газових платформах біля кримського узбережжя. Відео, яке ви зараз бачите, його оприлюднив командувач військово-морських сил Збройних сил України Олексій Неїжпапа. На цих кадрах дуже добре видно, як дрони підходять до газових платформ упритул і атакують місця перебування ворога.
Ну а власне гучно було сьогодні вночі на Росії і в Адигеї, це місто Майкоп. Тамтешні пабліки пишуть про атаку дронів поблизу місцевого аеродрому. Зафіксували принаймні два потужні вибухи. Наразі підтвердженої інформації про руйнування або жертви немає. Натомість російське Міноборони розповідає, що українські безпілотники нібито атакували Білгородську, Астраханську і Воронезьку області. Десята ніч протестів у Грузії. Поліція знову розганяла демонстрантів на проспекті Руставелі водометами і сльозогінним газом. Відомо про затримання півсотні людей за непокору поліції і дрібне хуліганство. Протести почалися в Грузії, нагадаю, 28 листопада. Того дня грузини вийшли на вулиці після звістки про призупинення проросійською партією влади переговорів щодо євроінтеграції Грузії. Ну а президент Південної Кореї публічно вибачався за те, що у вівторок запровадив був надзвичайний воєнний стан, щоб, як він тоді заявив, захистити країну від комуністичних сил, які зазіхають на конституційний лад. Сьогодні Йон Сок Йоль перепросив за це і обіцяв більше такого не робити. Заява пролунала за кілька годин до голосування у парламенті щодо його імпічменту. Та щоб відправити у відставку президента, сьогодні у депутатів голосів забракло.
이번 비상계엄 선포는
Проголошення надзвичайного воєнного стану було викликане моїм відчаєм як президента, який відповідає за справи в країні. Однак це спричинило занепокоєння та створило незручності для людей. Я щиро шкодую і прошу вибачення у людей, які, напевно, були дуже здивовані. Я не уникну юридичної чи політичної відповідальності за проголошення воєнного стану.
Золотий м'яч вирушає у турне Україною. Привіз його сюди Андрій Шевченко, якого визнали 20 років тому найкращим футболістом світу. І він став третім українцем, володарем золотого м'яча після Блохіна і Бєланова, і поки що єдиним за часів нашої незалежності. Побачити цей трофей може кожен. До 15 грудня його демонструватимуть у столичному парку Тараса Шевченка. Ну а далі із золотим м'ячем можна буде сфотографуватися у Львові, Вінниці, Харкові, Краматорську, Дніпрі, ну і в рідному для Андрія Яготині на Київщині.
І я вірю, що в Україні, може, вже є він, а може, ще готується, буде, тренується зараз новий володар золотого м'яча, четвертий. Тому мета – це простимулювати нашу молодь, щоб вона вірила в себе, незважаючи на повномасштабну війну. Я вірю в Україну, я вірю в нашу націю, я вірю в наших талановитих людей.